Після зіркових тілес, а точніше після голих сідниць Фагота, боже ти мій, соромно, як же ж перед Доном Педро соромно. Після цього ми переходимо до того, куди подіти тілеса наших глядачів, куди піти і де підзарядити свою душу, тіло і, і серце.
Например, предлагаю, Dj Smash уже завтра будет выступать в Дали парке, так что приходите, потанцуем. Кстати, товарищ был замечен в сотрудничестве с Верой Брежневой.
Смеш буде в парку виступати? <laughs> Це дуже цікаво. Ну, а от справжні мужики, та що там справжні мужики, справжні жінки не підуть на діджея Смеша, а підуть на всесвітньо відому битву помідорами Томатіно, яка відбудеться вже цієї суботи, і ми, між іншим, Поліна, там будемо.
Без меня.
Всі в кетчупі.
Ну, а после Томатины я вам советую от- отправиться, Дима, сейчас слушай, на концерт легенды украинского шоу-бизнеса Марички Бурмаки.
Вау!
<laughs> Воу-воу-воу!
Ні, там вау-вау-вау, <laughs> так от, Поліна.
Не залишайте мене, я сама не зумію.
Ну, а тим, хто хоче відвідати непопсовий концерт цього ж дня, може піти на церемонію нагородження премії «Не попса». І там будуть виступати справжні, послухай, Поліна, не попсові гурти. Гурт «Скай», справжні рокери і диверсанти. Ну і ще декілька колективів.
Ну, а для любителей контента потяжелее, ребята, идите второго сентября уже в Киеве на концерт группы Fear Factory.
Fear Factory, Томатіна, Fear Factory. Перекладач до ПОПконвеєра прилагається знизу субтитрами.